Українська міфологія чарівна, загадкова та дуже романтична. Наші предки не просто наділяли природні явища містичними силами та вірили, що у них є душа, а й складали легенди про їх стосунки із звичайними людьми. Серед таких міфічних створінь дуже цікавими та унікальними були повітрулі. Повітрулі – це унікальний персонаж, який є тільки в українській міфології і який ми зустрічаємо у міфах мешканців Карпат. Давні українці вірили, що могутні та нестримні гірські вітри подарували світові своїх істинних доньок, волелюбних красунь, з легкими крилами за спиною, такими ж прекрасними, як і сама ненька Україна. Повітруля була надзвичайно вродливою, рудоволосою красунею, з блакитними очима, вбрана у квіткову шовкову сукню, вона вміла літати та добре розбиралась у цілющих травах. Норов її був добрий і веселий, часом вона нагадувала грайливу бешкетницю. Та якщо її розгнівати, то могла створити вихор або закрутити у вузол ціле дерево. Домівкою повітруль вважали високі гори. Вони не полюбляли холодну пору року та ховались на цей період в глибоких печерах, щоб в їх теплі перечекати всі негоди, рясні дощі та хуртовини. Часом панування повітруль вважали період від розквіту першої весняної квітки і аж до останнього впалого осіннього листочка. В цей час вони веселими зграями або поодинці пустували на залитих сонячними променями полонинах, в лісових хащах чи на берегах річок. Саме під час пустощів повітруль у гірських водах був єдиний шанс, коли простий смертний міг підкорити їх дух, вкравши крила. В такому випадку вони самі приходили за своїм скарбом до викрадача. Тоді цей відчайдух міг вимагати виконання свого бажання або навіть спробувати одружитися з повітрулею. Але треба було мати дуже багато сил, щоб терпіти її примхи та мінливий характер. А як тільки вона повертала собі крила, тоді відлітала до небесних висот. Предки навіть вірили, що від союзу повітрулі та людини могли народжуватись діти. Сама повітруля теж могла закрутити голову пастухові. Мешканці полонин вірили, що якщо комусь дев'ять ночей поспіль у снах приходила кохана, то на десятий спускалася з неба ця вітряна діва. За допомогою своїх крил, в яких крилась магія цих створінь, повітрулі могли надійно вкрити від будь-яких негараздів об'єкт своїх почуттів. Цей жіночий дух завжди опікувався закоханими. Маючи добре серце, повітрулі були на боці кохання, тому в народі вірили, що можна заручитися їх підтримкою в делікатних сердечних справах. Тоді ця вітряна діва могла обернутися або старою, та мудрим словом спонукати об'єкт чиєїсь пристрасті звернути свій погляд на закоханого, або молодою подружкою-вірницею, та підвести сором'язливе серце у вірному напрямку.
Як бачимо, Повітруль можна вважати найромантичнішим персонажем української міфології, символом незалежності, свободи, краси та кохання.